Окупанти потрапили у пастку в Соледарі, захисник міста розповів про події навколо. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! СУ завдяки аеророзвідці завдають ударів по місцях скупчення вагнерівців у Соледарі. У Соледарі ввечері тринадцятого січня відбуваються артилерійські дуелі між СУ та окупантами, місто стало для ворога справжньою пасткою. Про це український захисник Соледара Петро Волощенко з позивним «Стоун» розповів у ефірі телемарафону «Єдині новини». Боєць зазначив, що найманцям Пе Ве Ка «Вагнер» до вечора тринадцятого січня вдалося вийти тільки на якусь частину міста. Вони захопили якусь частину міста, вони туди заходять, але вся частина міста, де вони знаходяться, вона під постійним наглядом нашої повітряної аеророзвідки. Ми координуємо точні удари по місцю скупчення, описав ситуацію Волощенко. Він також пояснив, чому Соледар виявився справжньою пасткою для окупантів. Русня потрапили в пастку в Соледарі, самі того не підозрюючи. Місто виявилося незручним для міських боїв. Вони не можуть підвести важку техніку. Вони можуть працювати далекою артилерією, так як і ми. Йдуть артилерійські дуелі, контрбатарейні удари, розповів боєць СУ. Нагадаємо, за даними українського Міноборони, Росія кинула ледь не всі основні сили на Донецький напрямок та підтримує високу інтенсивність наступу там. Усю ніч проти тринадцятого січня в Соледарі тривали важкі бої, тривають вони і зараз. Місто перебуває під контролем СУ, попри пропагандистські протилежні заяви ворога. Як пояснили у Держдепі США, заяви російської влади про начебто повний контроль над містом потрібні виключно для демонстрації успіхів на фронті. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.